Йоу, people, всім привіт! У сьогоднішньому відео я хочу показати свої пачки на третій тиждень злиття на Калаверу. А зараз покажу, як в мене стихії прокачані на даний момент, ось так. Ну і самі пачки, скільки що набив. В принципі, вийшло по всіх пачках більше набити. В цій пачці нічого не міняв по шмоту. Тут ДДшників покращив по шмоту, переодягнув Сагоміра, переодягнув Сінарела. Ну і це нова пачка. По старих швидко пройдуся, більше розкажу вже потім про тіньову тіму. Так, по цій тімі розташування таке, аура на атаку, налаштування ось такі. По шмоту все те саме, але швидко покажу. Віск, Рук, Рубат, Дарго і Рейта. Так, пачка морозу набила 159, можна нею і більше. Таймінгів так само і немає. Я думаю, на 165, на 170 можна вийти за рахунок покращення шмоту. В цих трьох шмот не мінявся, Зорока такий самий, Шини такий самий і Фіньки такий самий. Переодягнув трошки Гертін, дав їй цей артефакт корінь. Ось і трошки переодягнув. Ось. І переодягнув також, покращив шмот Наді. Ось так. Так, по цій пачці таймінги. Таймінги ось такі. Переодягав лише Сагоміра, але зараз по всіх швидко пройдусь і до нього дойду, розкажу. Філто тільки чуть-чуть атаки додав, так все те саме. Лорентіль такий самий, Алтон так само одягнений і Ардред так само одягнений. Сагоміра переодягнув, дав йому скриню, зробив йому 60 прискорення, щоб він встигав ультувати, і, скажімо так, невеличкий буст вийшов. Тому, в принципі, можна і більше набивати. Так, по цій тімі налаштування такі. Переодягав Сінарела, але пройдемося і по інших. Аргаш ось так одягнений, дав йому орган. Еріч ось так одягнений. Каспар ось так одягнений так само. Ящерці поміняв артефакт, також корінь дав і стало набагато краще, бо не був викачаний. І Сінарела одягнув, переодягнув, точніше, також старався дати йому 60 прискорення, трошки не вистачило, але ок. Дав йому скриню, Ось, і такі стати. В принципі, ще можна йому давати ріг, а скриню давати Архашу, ну там якби міняти. Ось це, скажімо так, damage трошки підняло. І остання пачка, ауро на атаку. Налаштувань ніяких немає. Ось так, така розстановка. В принципі, бос тусується в цьому полі. Клони стрибають в основному до Жарлота, деколи буває, що до Телді. Але головне, щоб Татота ніхто не трогав і не контролив. По шмоту, зараз швидко пройдемося. Татот більш-менш ок одягнений, можна було би і краще. Телді також бажало би краще одягнути. Ось на розломі він. А Жарлот максимально йому атаки даєм, і все в нього летить. Можна ще пробувати йому збільшувати опір, тим самим, щоб він не контролився. Але це втрачаємо дуже багато атаки, ну але це треба тестувати. Так, Персей без вкачаних скілів. І так працює ок. Йому скриню, стати ось такі, а все працює good. Ну і останнє це Астайон. Ось так одягнено, все танка, під хіл. Ось. Можна побільше їй дати прискорення. Можливо, щоб вона частіше ультувала. Ось, в принципі, damage, я думаю, можна і на 145 вийти, там до 150, залежно від того, який буде шмот. Тому такі мої пачки на третій тиждень і до зустрічі в нових відео. Bye!